Ну, психологічно це треба пропрацювати. Максимально простимулювати обмінні процеси шкіри. Це те, що я вам казала. Що ви можете зробити? Ви можете зробити там чотири-п'ять мезотерапій судинними препаратами. Я розумію, що важко продати спочатку п'ять мезотерапій, потім там іще Редіс якийсь, там іще, і наприкінці нитки. Але ідеальних ситуацій не буває, але ми намагаємось, а вдруг людина згодна відходити ось такий курс і потім зробити нитки. Зачастую не, якось невдобно, дуже дорого виходить, і дуже часто ходити треба, і так далі, і так далі. Я не знаю, чи стикаєтесь ви з цим, чи ні. І нам хочеться одразу зробити саму кращу процедуру, щоб чоловік за одну зустріч з нами пішов, пішов довольний. Але це не дуже гарно. Тому я завжди розповідаю пацієнтам так. Я кажу, я вам зараз розказую все, що я можу для вас зробити. Я вам розказую, як гарно буде, якщо ми зробимо, але якщо ви так не можете, ми підберемо, ми підберемо такі процедури і такі методи, щоб і ви могли собі дозволити, і ми обоє мали результат. Тому що гарний результат – це не тільки я, це і я, і пацієнтка, а поганий результат – це тільки я.